В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Горів будинок та склад дров. На Буковині трапилось дві пожежі на приватній території. Ще шістнадцять пожеж сухостою рятувальникам довелось ліквідовувати в області. Так, у селі Горішні Шерівці загорілись дрова. Вогонь поширився на шістдесят квадратних метрів. Рятувальники знешкодили вогонь. Причину пожежі встановлюють фахівці. Окрім того, в селищі Неполоківці через недолік конструкції димаря загорівся житловий будинок. Власники одразу помітили вогнище та викликали вогнеборців. Ті ліквідували займання площею шість квадратних метрів та врятували оселю від знищення. Не минулося і без пожеж сухостоїв. На виклики про масштабні займання надзвичайники виїжджали у Чернівецький район, де горіло дванадцять гектарів сухої трави. У Дністровському районі майже п'ять гектарів та в Чернівцях ще два гектари. Нагадаємо, спалювання сухої трави карається законом. Тож ДСНСники вкотре нагадують буковинцям не шкодити довкіллю та не палити сухі поля. Намагався вивезти з України стародавню кам'яну сокиру. Цінну знахідку охоронці кордону виявили у мешканця Вінниччини на рубежі з Молдовою. шістдесятидев'ятирічний чоловік прямував в сусідню країну на вантажному автомобілі через пункт пропуску Мамалига. Однак під час огляду кузова прикордонники виявили на спальному місці водія чотири монети, датовані минулим століттям, та тисячолітню сокиру. Знахідку, яка ймовірно становить культурну та історичну цінність, вилучили та направили на експертизу. Дрова на мільйон. Депутату однієї з громад Буковини повідомили про підозру у справі щодо незаконних рубок. Посадовець, який працює майстром лісу, не виконав належним чином свої службові обов'язки, що стосуються охорони лісових угідь. Чиновник дозволив незаконну рубку майже двохсот дерев на території, яка знаходилась під його охороною. Суму завданих довкіллю збитків оцінили в один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Триває слідство. Кримінальне судочинство в умовах воєнного стану значно змінилось. Лише за минулий рік в Україні розглянули майже п'ять мільйонів проваджень, пов'язаних із корупційними злочинами, колабораційною діяльністю та щодо організації переправлення осіб через державний кордон. Нині на Буковину з'їхали судді західних регіонів, аби обмінятися думками щодо складних питань та спільно знайти шляхи їх вирішення. Детальніше далі.
Нині на Буковину вперше з'їхались представники судочинства Хмельницької, Тернопільської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, аби обговорити проблемні питання, які виникли під час військового стану.
З'явилося дуже багато нових типів видів, видів злочинів і е, також часті зміни кримінального законодавства, кримінально-процесуального законодавства, яке вимагає обговорення, як правильно діяти. Це з метою для того, щоб оптимізувати роботу судів, визначити якийсь порядок, однотипний підхід до питання. Це буде сприяти правовій визначеності, а також справедливому суду.
В умовах повномасштабного вторгнення судова система показала свою стійкість, розповідає голова касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Олександр Марчук, адже кількість проваджень значно збільшилась.
Підходів щодо можливості розгляду справ в письмовому провадженні. За останній дві тисячі двадцять четвертий рік розглянуто понад чотири з половиною мільйони справ і проваджень. чотири з половиною мільйона. Це означає, що люди хочуть в умовах війни йти до суду, добиватися правди, добиватися справедливості.
За словами служителів Феміди, попри виклики, які додались у зв'язку із повномасштабним вторгненням, судочинство швидко адаптувалось до нових реалій.
В зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації зараз суди почали розглядати багато категорій справ, які раніше взагалі не слухались українськими судами. Звісно, йдеться про воєнні злочини, тому що українські судді розглядають справи про катування українських військових, про насильство щодо цивільного населення, щодо про вбивства.
До тих проблем, які були ще до, скажімо, військової агресії повномасштабної, додаються і проблемні питання самої агресії. Тому що це і зруйновані суди, це необхідність документування і розслідування, і розгляду тих категорій злочинів, з якими раніше судова система не штовхувалася.
Зокрема, питання, які безпосередньо стосуються обмеження конституційних прав та свобод.
Під час війни обмежуються права людини значно, є втручання держави, і ми десь відшукуємо той баланс, будемо намагатися, щоб врахувати інтереси безпеки держави з одної сторони і права громадян з іншої.
Майже у всіх регіонах бракує суддів, а це своєю чергою впливає на швидкість розгляду справ.
По деяких категоріях сроки розгляду справ збільшились. Я приведу до прикладу, напевно, ту область, яка запрошена в тому числі на сьогоднішню нараду, це Закарпатська область, де в загальному, в апеляційному суді працює сім суддів. З них в кримінальній палаті працює лише троє суддів. Але якщо ми говоримо про кримінальну палату із трьох суддів, суд, с, е, лише один суддя розпочинав цю роботу як суддя кримінальної палати. Інших два судді були переведені із палати цивільної.
За словами голови Закарпатського апеляційного суду, провадження у їхньому регіоні загалом пов'язані із територіальним розміщенням.
Ми маємо найбільше кордонів да, тому що я нагадаю вам, що у нас чотири кордони. Відповідно, всі ті питання, які у нас виникають сьогодні, в тому числі і в зв'язку з повномасштабним вторгненням, з правильним, неправильним застосуванням, використанням гуманітарної допомоги і з переміщенням осіб через кордони.
Що стосується складних справ, зазвичай можливу позицію суду у провадженні виробляють колегіально.
Якщо якась є дискусійна проблема, то ми завжди можемо порадитися, можемо е, зустрітися власне з членами науково-консультативної ради при Верховному суді, сформувати якусь певну позицію і відповідно вже потім обговорювати з суддями апеляційної інстанції, першої інстанції всіх регіонів.
Окрім того, нині обговорили випадки перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та питання щодо негласних слідчо-розшукових дій. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Змагалися разом зі своїми наставниками. До сто тридцятої річниці волейболу у Чудейській громаді відбувся спортивний турнір серед учнів та вчителів. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали громаду на Буковині та підтримали молодь під час змагань. Подробиці далі.
Це команди складені і серед вчителів, і, і серед учнів. І взагалі в волейболі є така специфіка. Командний, командний склад може бути два на два, чотири на чотири, шість на шість. То сьогодні саме чотири на чотири. Кожна команда складається з чотирьох спортсменів, це і вчителі, і учні.
Волонтери штабу української команди Чернівецької області підтримали ліцеїстів і передали їм в якості призів корисні та смачні сніданки.
Ця громада дуже активно бере участь у спортивному житті, дуже часто проводять різні спортивні змагання. Сьогодні ми приїхали на змагання відкрити цей турнір і передати діткам солодкі пластівці для підтримання їх здоров'я.
Вже сто тридцять років цей динамічний, емоційний та захопливий вид спорту об'єднує мільйони людей по всьому світу, а також й учнів Чудейської громади, розповідає вчитель фізичної культури Георгій Фрунза.
У нас відбуваються традиційні змагання з волейболу серед вчителів та учнів Чудейського ліцею номер два. Дані змагання присвячені, приурочені до сто тридцятиріччя від дня народження волейболу. Для нас це стимул проводити такі змагання, так як учні, ми відбираємо учнів для подальших змагань. Ми приймаємо участь в дитячій лізі, в чемпіонаті міста Чернівці, і дані змагання є стимулом, щоб учні залучалися, більшість учнів до цих змагань і щоб у нас в громаді розвивався спорт.
Волонтери штабу «Українська команда» відвідали ліцеїстів Чудейської громади під час змагань з волейболу, аби особисто підтримати їх.
Ми дуже часто приїжджаємо на такого роду заходи у цю громаду, оскільки Вчитель фізкультури пан Георгій, він дуже активно бере участь у різних заходах, дуже часто нас запрошує, і ми з радістю приїжджаємо на такі змагання, оскільки спорт – це здоровий спосіб життя, і дітки долучаються до таких заходів, до таких змагань.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність, щоденно допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!